Цикл Беннера. Чули про нього? Це діаграма, яка з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року передбачає економічні кризи з дивовижною точністю. І ось що вона показує зараз. двадцять шостий рік – це пік. Період, коли історично доцільно не купувати, а продавати. Як це працює? Беннер проаналізував панічні роки тисяча вісімсот дев'ятнадцять, тисяча вісімсот тридцять сім, тисяча вісімсот п'ятдесят сім, тисяча вісімсот вісімдесят три і побачив чіткий цикл. вісімнадцять років падіння, двадцять років росту, знову шістнадцять років падіння, і цей цикл повторюється. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Підком, бульбашка лопнула. дві тисячі сьомий іпотечна криза. А зараз ми підходимо до дві тисячі двадцять шостого. Що це означає для вас? Якщо ви тримаєте гроші в акціях чи ризикових активах, історія каже, фіксуйте прибуток, переводьте в надійно захищені інструменти. Ті, що пережили дві світові війни, всі економічні кризи і понад сто років приносять прибуток. Це довгострокові накопичувальні поліси. Не страшилка, а математика. Хочете розібратися, як це працює для вас? Ну, зробимо розрахунок, покажу цифри, без зобов'язань.